Літо — це безумовно пора кросових шин. Це пора всіх підлітків, це пора професійних спортсменів, в яких кожен місяць якийсь етап чемпіонату України. І, безумовно, зараз найбільше беруть саме кросових шин, в тому числі таких якісних, як CST Pulse. За що вибирають CST Pulse? Це два фактори. Це, безумовно, дуже м'який склад резини, завдяки якому він буде класно чіплятися на будь-яких поверхнях, як м'яких, так і твердих. І другий фактор – це величезна кількість ось цих ламельок. А завдяки цим ламелькам, звичайно, зацепистість цих шин підвищується в рази. Мало які шини мають саме ось такі розгалужені ґрунтозачепи і аж по 6 ламельок в кожному з цих ґрунтозачепів. Фантастична зацепистість, дуже класний різкий старт з місця. Ну і для передніх шин, безумовно, ще й класна, чітка управляємість. Ось за ці характеристики квадроциклісти, кросовики і вибирають CST Pulse. Друзі, якщо вам теж потрібна допомога при виборі шин, якась консультація професійна, не соромтесь, телефонуйте або пишіть до нас в магазин. Ми знаємо про шини все.